Михайло працює далі над хрестом для каплиці. От можна бачити. Кажи, Міш, що ти чудиш?
Що, нанесли ми масло і тепер стираємо, де вважаємо за потрібне. Ну і будемо наносити далі патину, а після патини нанесемо прозорий лак. Ну і буде готово. Далі буде.
Пане Михайле, що там з нашим хрестом на капличку? Готовий?
Готовий хрест.
Ходи, ходи, покажи.
Виходимо в операційну.
Операційну покрасочну. Так, то ще висить наш штапік накладний.
У нас тут десь до світла, десь додаткова красота вийшла. Вже є кінцевим результатом. Перелаковано.
Ну.
Ну, десь так. Що тут казати? То і так все ясно. Розмальовано, полаковано.
Ясно. Багато говорити не хочеш, та? Коротше, Михайло туди, бачите, срібло. Ну так, якщо в натурі, воно так додає трохи старовини. Ну, а тут зазвикли якесь золото. То є. Ну добре, дякуємо за працю. Все, <laughs> нехай людям служить. Давай, удачі.